Привіт усім! Вас вітає ПтаХобітанія. Я вирощую бройлера Росс сімсот вісім наразі, курочок породистих Фавероль. До речі, є ціла добірка, вже створена відео на цю тему, а саме про фавероль. Детально, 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 наскільки це лише можливо, а можливо ще є такі моменти, які ми ще обов'язково про них дізнаємося більше. Ну і вирощую китайських шовкових, або їх ще називають пухових курочок. Ми про них дізнаємося тільки-но, починаємо їх ростити, їм наразі вже минув місяць, вивелись вони у вересні, тому вже надалі буду я більше зупинятися і на їхньому вирощуванні, ну поки що вони ростуть і з ними все ок. Сьогодні хочу вам розповісти саме про бройлера Росс сімсот вісім, так як їм сьогодні сорок днів і ми вже виконали сьогодні забій птиці. Покажу вам, як вона важить тушкою, яка в неї е, потрошки, <laughs> які всередині, можливо, вам буде цікаво дізнатися. Ну і, звичайно, слабконервним або слабкодухим, або ж е, дуже людям, які вирощують птицю тільки для краси, а не для е, їди, звичайно, це відео не буде корисним. Тому що, е, в принципі, там нормально, нічого такого страшного не показується, так, бо YouTube би інакше не пропустив, но тим не менше. Залишу вам контакти, де я брала яйце, де беру корм, де беру різні наповнення, які потрібні ось для того, щоб їх вирощувати. Тобто ніпельні поїлки, годівнички ось ці та сіточку, на якій сидить птиця. В общем, якщо ви завітали лише вперше на мій канал, обов'язково підпишіться, не забудьте поставити дзвіночок для того, щоб не пропускати нові відео. Якщо у вас виникають якісь запитання, обов'язково задавайте. Я на цю тему зніму наступне відео. І, можливо, або я знаю точно, ви дізнаєтеся для себе багато чого корисного. До речі, сто відсотків виведення пташенят було в останній інкубації саме цієї птиці Росс сімсот вісім. І я вам також залишу відео у повідомленнях, прикріплю перший коментар, в якому розповідаю детальну інформацію по інкубації в звичайних побутових пенопластових інкубаторах. Тому результати ми маємо уже дуже хороші, а багато чому ще потрібно навчитися як вам, так і мені. Тому давайте вчитися разом. Відкриваючи кришку, Кришку можна це ще назвати і не кришку, а дверцята. Зараз включу вам світло, не включу. Відкриваючи дверцята, якщо ми бачимо, що курчата знаходяться по всій площині, це значить, що їм тепло, комфортно і все у них добре. Щось собі там шукають. О, дивіться, що роблять. Гоп-гоп, і вже отут. Хоп-хоп, і вже повипригували. О, отак не впантруєш, то й повискакують на раз-два. Манюні! Всі жвавенькі, всі гарненькі, поки що. Хто вивівся останній, вже навіть і не зрозумієш. Оп! Комедія, я вам кажу. Ось так. Ну, сьогодні їм друга доба. Давайте я вам покажу на фоні тих, яким уже сорок днів. Ой! Давай, хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Ану, хоп-хоп-хоп. О! Ось. Цим кур... курчатам, бройлерам сьогодні сорок днів. І ось оця манюня. Ось такі у нас різниця, яка колосальна, бачите? Ай, кладу тебе, кладу. Готувала я вже таку аптечку, даю їм ось такі препарати. Сьогодні друга доба, тому даю три мікозин, два мілілітри на літр води. В цій аптечці знаходиться вітамін С, ось він. Знаходиться ось такий тонікальфос. Тут, якщо ви бачите, комплекс мінералів, кальцій плюс фосфор, плюс мікроелементи. Так, щось тут ще є. Ось той самий тримікозин. Оп. Так, тут ще є ось такий Ловіт два плюс С, це селен. Він крайні необхідний для бройлера, тому що саме якщо ви його не використовуєте, дуже часто у вас може бути таке, як роз'їжджатися лапки, впали бройлери на лапки і так далі і тому подібне. Тому, якщо не таку аптечку, то загалом має бути селен у їхньому, у їхній пропойці обов'язковому порядку. Ну і для індиків, ось тут є ще така штука, глистогонка. Ну, для курей-бройлерів це не потрібно, тому що бройлер часто не доростає вже до того періоду. Що стосується ще для індиків, бачимо схему випойки метронідазолом і нистатином, тому не нехтуємо нею. Хочете собі зупиніть, сфотографуйте і, е, або десь збережіть цей ролик і матимете ось таку профілактичну аптечку. Я вже підготувала тут водичку, водичку не кип'ятимо, обов'язково Даю два мілілітри тримікозину на літрову баночку води і потім переливаю цю поїлочку. Ну все, накалафуцькали, тепер можемо йти. Ну, дивіться, що роблять. Хулігани! Піде в каструлю ще й другий півень. Ой. Корму я насипала їм досталь і тут на низ, на пеленочку. На пеленочці я бачу, що вже під лампочкою так достатньо брудненько, тому ще сьогодні до вечора посидять, а вже завтра зранку, можливо. Можливо, ще сьогодні, не знаю. Поміняю їм цю пеленочку, будемо бачити. Ну, поки що, можливо, це так світло видає. Але, бачите, вони вже активно ходять по сітці, і їм нічого тут не шкодить. Собі ходить, щось шукає, ці мене кусають. Годівничку підняли ми трошечки вище. Ось, тому що вони дуже швидко ростуть. Оп, чи не загубили. І тримати годівничку ось так низько на підлозі не є добре, тому що гоп-гоп вони повиростали і все. І треба вже годівничку буде піднімати. От. Тому водичку поклали їм свіженьку, а цю забираю. І так мені зручніше з дому носити. Я поїлочку з дому набрала чистеньку, тут їм поклала, а вже ту грязненьку забрала. Майте на увазі, що якщо навіть ви приготували випойку і курчата її за добу не випили, не жалієте ні в якому разі, забираєте цю випойку, водичку з, від курчат і даєте їм свіженьку. В обов'язковому порядку кожен раз слідкуєте за цим і не лінуєтеся, не дивитесь, що ой, та там препарату ще дуже багато, не буду я нічого забирати в них, хай допивають. Не треба вам, хай допивають. Обов'язково давайте їм свіженьку водичку і розводьте свіженький препарат. Окрім препарату, водички ніякої у курчат більше не стоїть. Ну, принаймні так роблю я і так мені рекомендували хороші люди. І можемо бачити результат вирощування наших курчат саме таким методом. Тому закінчилась водичка, не закінчилась водичка. Оп-оп-оп. Куди лізеш? Не хочу, щоб стояло під лампочкою. І забираю отак.
Побіг! Куди біжиш? Втікачі мої. Мої втікачі. Ну, гарно їм тут, комфортно, тепленько, дах втеплений, бока втеплені. Е, ну, сіточка тут, я вам скажу, вентиляція дуже хороша. Ось, і зразу тут вигул для фаверольок. Ось так. Тому люфтуються, люфтуються, загартовуються, також вони тут собі достойно. Ну, так, собі гамунькають, бачите? Ну що ж, саме час вам показати, як набрали вагу бройлери, але саме тушкою в сорок днів. Чесно, хотіла вам зважити цілою птицею, але вони так виривалися, і я вже перед забоєм не хотіла їх травмувати і е, чергове, е, якби, щоб вони стресували. Ось, бо то недобре, то потім синяки з'являються і тому подібне. Мені таке не до вподоби. Тому спробувала зважити, не вийшло і вирішила вам зважити тушкою. Тому насолоджуйтесь, дивіться і робіть висновки. Погляньте, яка гарненька печіночка. Ось такий дрібненький шлуночок. Манюні-манюні. Ну і серденько звичайнісіньке. І ось так виглядає тушка самого бройлера Росс сімсот вісім. Зараз ми ще з вами її зважимо. Отак дубці виглядають і отак грудинка. Тому філеєчки тут, о, погляньте, як багато. І, до речі, є ще навіть чуть-чуть жирочку. М? Так, відтаровуємо. Ваги по нулям. Кладемо першого. Сьогодні їм сорок днів. Вага тушки два вісімсот п'ятдесят. Кладемо ще одну. два п'ятсот двадцять п'ять. Та й таке. Не знаю, як вам такий результат, а я дуже задоволена, тому що за сорок днів птиця важить тушкою стільки, стільки би мала важити тільки живою вагою. Ну, я рахую, що це чудовий результат. Що стосується заплідненості яйця і відсотка виведення курчат сто відсотків, це також є дуже крутий результат. Рахуйте, чотири червоних кільця, це свідчить про те, що м, яйце було запліднене. Просто через транспортування або ще масу причин є тому, рахуйте, яйце їхало аж з Угорщини в Ужгород, а з Ужгорода новою поштою їхало в Чернівці. М. Тому я рахую, що вони дуже круто І виросли, і дуже круто проінкубувалися. Вирощуємо ми наступну партію і будемо вже набивати собі якусь клієнтську базу, маломальську. Ось, тримаємо птицю повністю в чистоті, комфортні, теплі, птиці сухо, чисто і тепло. Це найважливіші три складові, які потрібно знати для того, щоб успішно виростити будь-яку птицю. Ось, ніпельні поїлки. Це упростить вирощування птиці, ну, я не знаю, разів сто так точно. Тримати їх на сіточці. Так само упрощує що прибирання, що утримання, що догляд за птицею. Е, використовувати ось такі бункерні годівнички. Ось, хотіла птиця поїла лежачи, схотіла поїла стоячи, ось так вони виглядають. Також упрощує у рази. Що стосується, чому ми їх поділили навпіл, я вже неодноразово говорила. Таким чином всі мають доступ до води і до їди одночасно. Це також є дуже круто і позитивно впливає на динаміку зросту вашої птиці. Ось погляньте. Вони вже достатньо великі виросли, щоб клювати і їсти. Бачите, на задньому фоні, стоячи ось так з самого верху. Тому, хто ще боїться вирощувати бройлера? Хто казав, що в них бройлер літає, а не сидить, відпочиває? У мене теж є таких пару курьошок, дурьошок. Ну, вона собі бігла до води, і що? Ніхто їй не дорозказував. Тому залишилося у нас тут ще немало, небагато, по сім курочок кожному відсіку. Ось, і будемо вже рухатися, вирощувати наступну партію. І ще одну замовили Сергія Носенка. Я вам залишаю контакти. Залишаю контакти, де я брала корм, де брала ніпельні поїлки, сітку, де брала ось ці годівнички. Все тільки для вас. Тому роботи зроблено максимально багато. Відео я закину в неділю, тому вас всіх вітаю з неділею. Дякуємо Збройним силам України, що з тижня в тиждень ми можемо з вами зустрічатися з дня в день, коли кому як виходить на YouTube-каналі, можемо спілкуватися, хоча воно йде тако в <laughs> однотипному порядку, більше як монолог, ніж діалог, але ті, хто підтримує діалог і пише повідомлення у під відео, вам теж дякую.
Нехай все задумане вам обов'язково вдасться, здійсниться. Нехай буде у вас все тільки якнайкраще. І ще краще, ніж ви того собі уявляєте, але ще більше і більше, точно знаю, заслуговуєте. Безмежного вам терпіння і міцного здоров'я. До нових зустрічей!